Всім привіт! В цьому відео мова піде про новий коліматорний приціл від вітчизняного бренду XD Precision. Приціл це називається DOT. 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 Він має досить непогану комплектацію. Тобто, окрім самого прицілу, само собою йде серветочка, йде викрутка пласка, шестигранний, ключик Torx. Також ми маємо низькопрофільний маунт, кришку Flip-Up прозору, ще одна гумова кришка для лінз захисна, і там ще має щось бути. І отакий от рожковий гаєчний ключ на 10. <laughs> Тобто, як на мене, цього цілком достатньо для того, щоб машину відремонтувати, не те, що там коліматор налаштувати. Отже, що собою являє цей коліматор? Сам приціл представляє собою середній за розмірами коліматор закритого типу, корпусом з алюмінієвого сплаву 6066 Т6 з об'єктивною лінзою 30 мм та розміром прицільної марки в 3 кутові хвилини. Батарейний відсік коліматора знаходиться зверху. Він має гумовий ущільнювач для того, щоб відсік був герметичним. Живлення коліматора відбувається з стандартної батарейки формату CR2032, але варто зауважити, що щільність закриття цього відсіку має бути максимальна. Тобто мною було помічено, що коліматор може гаснути, якщо батарейний відсік у вас закручений не повністю. Є такий момент, тому звертайте увагу. Завжди докручуйте цей відсік до кінця. Час роботи від однієї батарейки заявлений виробником 20 тисяч годин, якщо коліматор працює на мінімальному режимі яскравості. Режимів тут 7 плюс 1 для використання з приладом нічного бачення. Керування, тобто перемикання між режимами, а також увімкнення і вимкнення коліматора здійснюється з допомогою двох клавіш прогумованих, плюс та мінус. Підвищити яскравість ви натискаєте плюс, щоб зменшити, натискаєте декілька разів мінус. Для того, щоб вимкнути коліматор, затискаєте клавішу на 5 секунд і він тухне. Для того, щоб вимкнути, натискаєте і відповідно він починає працювати. Пристрілка коліматора відбувається з допомогою відкритих барабанчиків внесення поправки. Можна використовувати імпровізовану викрутку, яка йде в комплекті, або ж можна просто взяти там 10 копійок, наприклад, і внести поправку. Як ви розумієте, в комплекті з прицілом йде два посадочних місця. Одне високе, адаптоване для стрілецьких систем типу R15, там де потрібне певне підвищення близько 1,5 дюйма для оптичного прицілу. Інша база кріплення є низькопрофільною і дозволяє закріпити коліматор, наприклад, на автоматах Калашникова, на помповій рушниці або на інших збройових системах, де висота коліматора має бути низькою. Комплектна кришка типу Flip-Up складно, але Одягається на об'єктивну лінзу коліматора і слугує захистом в тих умовах, де є вірогідність забруднення об'єктивної лінзи якоюсь багнюкою, запиленням чи іншими негараздами, які не бажано мати безпосередньо на склі лінзи прицілу. Також можна використовувати відповідно гумові кришки, але якщо вони у вас загубились, у вас завжди є запасна кришка фліп-ап. Маса коліматора складає 170 грамів. Перед установкою цього приладу на зброю не забувайте перевіряти затяжку гвинтів, тобто цей ключик там не просто так валяється. З допомогою цього ключа варто перевірити, чи затягнуті всі 4 гвинти. От в даному випадку вони не до кінця затягнуті. Отаким чином це відбувається. Необхідно дотягнути гвинти, які кріплять базу кріплення до безпосередньо самого тіла коліматора. І тільки після цього займатися на установку його на зброю. Ключик на 10, який йде в комплекті, слугує для дотискання оцієї гайки, яка затискає базу кріплення до планки Пікатіні. А на цьому, власне, і все. Дякуємо за перегляд. Думаю, всі нюанси, пов'язані з цим новим коліматорним прицілом, ми вам озвучили. Сподіваюсь, це відео вам стане у нагоді при виборі коліматорного приціла для вашого карабіна або помпової рушниці. Дякуємо за перегляд, дякуємо за поставлений лайк і до зустрічі.